Багато змін, які відбулися, ці зміни носять дуже поверховий такий формальний характер. І е, знаєш, ця вся історія мені нагадала один старий ще радянський анекдот е, про причини взагалі цих змін, да, коли батько з сином е, запізнилися на потяг, ну потяг від'їхав вже, вони бігають по перону, такі розгублені, потім батько повертається і так сина так хлопа, той каже: тато, за що? А він відповідає: ну треба же щось робити. Ну, тобто, в принципі, вже все, потяг поїхав, треба щось якби робити, і от мені просто ці зміни саме це нагадали. З іншого боку, я поки далекий від думки, що це, знаєш, якась катастрофічна ситуація, чи ми будемо мати якісь катастрофічні наслідки, з двох причин. По-перше, дуже складно по деяким напрямкам впасти ще нижче, ніж вони були станом на сьогодні. Ну, це об'єктивна реальність. І я, наприклад, не сильно розумію, чим займалося там Міністерство ветеранів, це взагалі нонсенс, да? Там безліч питань до нього. Чим займалося Міністерство реінтеграції територій, теж безліч питань, хоча там пані Верещук і хвалили, і казали, що вона якась видатний менеджер, і чи менеджерка, як правильно казати зараз, да, і вона приймала якісь правильні рішення. А другий момент, все ж таки, дивіться, практично всі міністерства, де відбулися зміни, вони мають дуже віддалене відношення, ну дуже віддалене відношення, власне, до оборони або до тих ключових питань, які на сьогоднішній день для нас є актуальні. З деякими виключеннями, звичайно, це той монстр, який очолив Кулеба, бо там три міністерства фактично, да, і відновлення, і громад, і території, і, і так далі. Деякою мірою може бути Міністерство культури, тому що давайте забудемо тепер про слово культура, судячи з перших заяв пана Точицького, да, там буде виключно про стратегічні комунікації, марафон і всі інші якісь такі моменти. Да. А, а по іншим, ну, особливо питання немає, тому що, ну, були-були, будуть далі, щось будуть робити, щось будуть намагатися навіть там реформувати. Може, навіть буде трошки краще в перший період, знаєте чому? Тому що міністрам треба буде входити в стан справ, може вони частіше будуть спілкуватися з ЗМІ і навіть ходити на зустрічі з депутатами. Не факт, але можливо. А по всьому іншому, це от дійсно історія про те, що треба було щось змінити, подати якийсь сигнал, що ми здатні на якісь зміни, ну і, власне, президент це робив. Я не знаю, правда чи ні, але як писали журналісти з одного видання, яким розказали, що було на зустрічі президента з його, ну, його якби фракцією, да, президент сказав: оскільки вас і мене змінити не можна, давайте поміняємо міністрів. І, в принципі, депутати з цим погодилися. Момент про Кулебі, да, дивіться, він дійсно професійна людина, був на своєму місці, тут нема питань. Він один з небагатьох міністрів, до яких, мабуть, не можна багато якихось претензій висловити, але при цьому він був дуже лояльний насправді до офісу. І він абсолютно спокійно відійшов в сторону, все віддав Єрмаку, йому віддали глобальний південь, давайте так скажемо, от відверто, да, щоб він налагоджував там якісь відносини, він їздив, зустрічався, робив якісь там заяви. З точки зору лояльності і самостійності, ну, я, чесно кажучи, не можу зараз згадати, можливо, пан Константин поправить, я не пам'ятаю, щоб він в публічній площині робив якісь заяви, які б йшли в розріз з позицією президента і в цілому з позицією Офісу президента. Але в якості причини розставання, я думаю, є тут два моменти. Перший момент, є така інформація, що його останнім часом якось частіше почали запрошувати на off-records після якихось дипломатичних зустрічей. І це робили якраз наші партнери. Ну, тобто, ну, давайте поспілкуємося за закритими дверима. І отака <laughs> самостійність, але ну яка самостійність? Він міністр закордонних справ. Це навпаки свідчення довіри, да, певною мірою. Вона в офісі когось, можливо, напрягла. І от мені ще здалося, що є просто елементарна якась, можливо, людська втома. Це дуже добре було помітно на знаменитій прес-конференції президента. Пам'ятаєте, там була фраза журналістки про те, що Кулеба придумав ідею з Міністерством повернення, єднання, а президент, ну, знаєте, в нього прям така трошки образа, така от ледь не дитяча була, там, у вас неправильна інформація, це я придумав, це моя ідея, а Кулеба просто її озвучив. То я думаю, що оці два фактори, що наші партнери, можливо, хотіли почути від Кулеби трошки щось інше, не те, що він говорить публічно, да, як він це повинен робити, власне, міністр. І, до речі, це, я вважаю, що це нормально, це ж нормальна ситуація, коли ведуть в тому числі і таку комунікацію, да, і називають речі якимись там своїми іменами. От вона, мабуть, в офісі якомусь не сильно сподобалася і вирішили поміняти його на Сибігу. До Сибіги, дійсно, я тут погоджуюся, жодних питань не може бути. Він високопрофесійна людина, і колишній посол, і з гарним досвідом, і в нього точно не буде проблем війти в стан справ, але він буде ще більш чутливий, мабуть, до побажань, власне, Офісу президента. І е, буде, ну, то нам навіть, мабуть, не третьою людиною, яка буде відповідати там, власне, за зовнішню політику в країні.
Пане Костянтине, ви хотіли відрефлексувати.
Я дуже, дуже, дуже коротко, Кулеба справді ніколи не робив публічних заяв, але багато було непублічних заяв. І справді наші партнери дуже часто мали на увазі зустріч з ним, не запрошуючи на, на неї пана Єрмака, який все-таки входив в делегацію. І те, що з ним вели окрему комунікацію, і Кулеба довгий час був безпосередньо вхожий до президента, безпосередньо мав з ним зв'язок. От боюся, у Сибіги такої можливості не буде, це буде йти через пана Єрмака. І мені вкрай не сподобалася ситуація, от запустили вже е, ну, ті, хто мають певні, я не знаю, стосунки, спеціальні стосунки з чинною владою, про те, що нібито причина звільнення Кулеби – його недостатня наполегливість у наданні України зброї. Ну це дуже непристойна чутка, тому що взагалі-то питання надання України зброї – це питання Генерального штабу Міністерства оборони. До цього Умєрова, власне кажучи, і ставили. Те, що Кулеба міг якось допомагати в цьому, безпосередньо так. Але всі тактико-технічні характеристики, обсяги, дальнобійність і таке інше – це все компетенції Генерального штабу. Тому тут запускати чутку, що, мовляв, Кулеба в цьому винен, як мінімум це некрасиво, і ці чутки треба припиняти.
Абсолютно погоджуюсь, що тут ще питань дискусійних буде чимало, зважаючи на те, що м- будуть спекулювати на кадрових призначень, я також бачу, що риторика є. Я коли говорю про те, що, мовляв, ставлять під сумнів фінансування Тараса, я ж абсолютно розумію, ніхто не буде обмежувати фінансування, сто відсотків, воно як було і буде. І те, що зараз є певні прояви лобістських інтересів, я не випадково згадую Кудрицького, проти якого теж кампанія за і проти ведеться, звільнення, можливо, там нам і Шурма засвітиться, вся історія це із премією в сорок мільйонів, поки що воно не верифіковано, чи це правда, чи ні, я теж не знаю. Але це все крутиться, так само, як і зараз з'явилася інформація про кримінальну справу стосовно Стефанішиної, міністра юстиції, також це зараз під пильним оком знаходиться і з журналістів. І за цим треба слідкувати, тому що дійсно в умовах нинішніх ми іншого уряду мати не можемо. Всі історії з урядом національної єдності – це профанація, ніколи Зеленський на це не піде, однозначно. Виключно для того, щоб показувати, що опозиція прагне і може, це буде вона робити, але очікувати якогось рішення, як то в Ізраїлі, там, ну, вибачте, це, це абсолютно нереально. Зеленський ніколи не буде призначати на посади людей, яким він не довіряє, які йому не подобаються. Яскравий приклад того було створення коаліції у дві тисячі дев'ятнадцятому році.